Ну що ж, почнемо, напевно, з ближнього кута. Команда КВН імені Грушевського. Їхні два жарти.
Нова бритва для ніг брила так гладко, що з Марини спадали колготки. Віруючий, але невезучий Іван втопився на водохреща.
М-м, Наступними команда КВН Фієста.
Добрий вечір. Таксист Вася після закінчення медичного універу по вечорам вмісто шашки вішає мігалку. Так. Дівчина віддала свої зуби зубній феї і стала шама щаслива.
Наступна команда Гроші на штори.
Просила народ, напечатайте, ні, понаписували. Читай тепер. Дуже творчий хірург переміг в номінації «Сама красива вишивка». Нехай земля їм буде пухом, кричали китайці, набиває пуховики землею.
А, команда КВН «Малиновый рассвет». Чекаю, чекаю.
Одна голова добре. Льоня. А дві добре-добре. Лиса дівчинка носила косички на присосках.
Команда КВН «Чернівецькі інтелігенти».
Дівчині, у якої у восьмому класі виросли і груди, і вуса, заздрив весь клас. Ідеальна куряча грудка поміщається півнику в лапку.
І команда КВН Гойра. І ваші два жарти.
Хлопець з гарною ногою постійно приводить додому собак. Дівчинка, яка вчилася цілуватись на пилососі, ще після того три роки з ним мутила.
А я нагадую, що в нашого журі є можливість страшних, ой, не страшних, а штрафних кругів. Або якась команда покидає нас з активом в два бали.
Гойрі і, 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 і Грушевського.
Так, все, Гойрі і Грушевського ще один.
Гойра і Грушевського по одному жарту.
Гойра і Грушевського по одному жарту. І якщо можна включити мікрофон для журі. А першими читають Гойра.
Дуже бородатий хлопчик сильно похудав, бо не зміг знайти рот.
І Грушевського ваш штрафний.
Собака без хвоста бігає за своїм копчиком.
Викидуємо. Інтелігентів.
І рішення журі.
Грушевського, дякую.
Дякую команді Грушевського. Грушевського покидає з активом два бали. Ну що ж, продовжуємо конкурс біатлон. Команда КВН Фієста.
Дівчина з першим розміром груді обіжається, коли їй при зустрічі говорять, ну що, як там твоє нічого? Дуже романтичний кінь чекав білого коня на білому коні.
Наступне гроші на штори.
Дівчина Таня завжди підводила брови, але насправді це брови підводили Таню.
І другий жарт.
На одному із концертів Потап показав свою чундру-чучундру.
Малиновий рассвет.
У продажу з'явився квадратний чупа-чупс. Дівчата в шоці. Петру мама перевела гроші. Гроші – це money.
Наступна команда Чернівецькі інтелігенти. І їхні два жарти.
Син Каспрука поступає в університет. Кастинг двадцять університетів на місце. Ну ладно. Чернівецька путана Анжела попала в пекло і одразу почала шукати танк.
І виживший Гойра.
В гуртожитку дуже голодний студент виліз на кришу, щоб понюхати вітер. Дівчинка з кривими ногами на математиці циркуль.
Малиновий, малиновий, малиновий.
І рішення журі по другому колу.
Дякуємо малиновому дзвону.
Малиновий рассвет, дякую.
Попів.
Ну що ж, продовжуємо. Фієста. Да, опять поки смішно не буде, будеш завжди читати.
Покупці в меблевому магазині попадають до продавця через кровать. Коли у водія маршрутки гарний настрій, то він щекоче людям руки, які передають за проїзд.
Вася поняв, що це перше і останнє побачення, коли у Вікі дьорнувся кадик. Працівницю паспортного стола не вразив фільм п'ятдесят відтінків сірого, тому що вона ще й не так над людьми домінірує.
Чернівецькі інтелігенти.
То давайте без фальштартів, я ще не жартував, що ви смієтесь?
Хлопче, то я твоїй дівчині не заздрю, ти так швидко. А таких багато, да, судячи по сміху. Поїхали. Хлопчик, який дуже любить цукерки, приїхавши в село, зализав півня насмерть.
І другий жарт.
Мощний треба.
Мощнее некуда.
Мощний, як я. Ти, ведучий, будеш другим після мене.
Спасибо.
Та я збрехав, що ти дякуєш. Презервативи друшляк. Хороших людей повинно бути багато.
Команда КВН Гойра.
Карлсон ніяк не може зрозуміти, чому тих дітей, яких він катає, перетворюються в фарш.
Добрий жарт. І другий.
Водій Олега Ляшка всю дорогу їде зажатим.
І за активом шість балів за куліси відправляється команда КВН.
Гойра.
Гойра. Ваші аплодисменти. Ого. Вже три команди. Ну що ж, фієста. Давайте.
У Івана був дуже хороший музикальний слух. І він знав, коли музикант грає, а коли ні.
І другий жарт.
Народна прикмета євреїв. У гостях добре.
Гроші на штори.
Тренер Кличка, щоб розізлити його перед виходом, зачитує йому складнопідрядні речення. Бабця сатаністка, коли вишиває хрестиком, то шипить.
Чернівецькі інтелігенти. Давай, мощь.
Мені здається, що моїм жартам не вистачає крутості. У власника сигаретної фабрики найстрашнішу дочку звати Дойна.
І другий жарт.
Спонсором нашого виступу є пиво «Окунь». Пиво «Окунь». Три ковтка, і ти пішов у нерест.
Ну що ж, вісім балів не так мало, не так багато, але чи може штрафний?
Фієста і інтелігентний по одному питанню.
По одному жарту. Ну що ж, почнемо, напевно, з інтелігентів. Вони вже готові? Чернівецькі інтелігенти і їхній штрафний круг.
Мало хто знає, але голландські пси не гавкають, а га-га-га-гавкають.
Давай, Діма, жги!
Бомж Валера не знав, коли в нього день народження. Того пив кожен день, щоб не пропустити його.
Да.
Дякую інтелігентам.
Дякую чернівецьким інтелігентам. вісім балів. Ну що ж, фінал. А я так по балам дивлюсь, на кону реально фінал, бо дві команди тільки виходять в фінал. Ну що ж, почнемо з дівчат, напевно, з прекрасної половинки. Гроші на штори і ваші три жарти.
Син сторожа ходить до школи сутка через дві. У сім'ї пластичного хірурга немає такого, родилась дівчинка. Сказав син, значить син. Самий крутий бомж називає себе бомж Каєн.
Давай, Діма, ответочку. Три жарта.
Його нема.
Є, є, є.
Я знаю. Два дня назад восьме березня. Було.
Так там то діло, що було. Да, мужики?
Да, женщины! Все?
Можна? Спасибо. Кури з температурою несуть зразу яєчню. Дівчина, у якої одне око, робить селфі тільки з правого боку. Сліпа курка півроку висиджувала горіхи.
Дівчата, дівчата, Хоч, хоч сьогодні і не восьме березня, але перемогли дівчата.
Ну що ж, я.